Вночі Суми атакувало три шахеди. Два з них збили сили протиповітряної оборони. Третій безпілотник влучив у будівлю позашкільного оздоровчого закладу. Там сталася пожежа. Повністю знищений другий поверх будівлі, фойє, актовий зал, бібліотека. Заклад хоч і не приймав дітей через війну, але його співробітники працювали. Так, на нічній зміні залишилася медсестра. Вона травмована, їй надано вчасно медичну допомогу. Вночі двадцятого липня рятувальники отримали інформацію, що ворожі удари, нанесені по обласному центру, призвели до руйнувань будівлі з подальшим горінням на території одного з дитячих таборів. До місця події одразу прибули рятувальники. Оцінивши обстановку, співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій негайно приступили до ліквідації виявлених осередків горіння. Одночасно проходило обстеження пошкоджених будівель. За попередньою інформацією, під завалами людей не виявлено. Осередки горіння ліквідовано. Всього на місці події працювало дев'ятнадцять чоловік особового складу та сім одиниць техніки.